Привіт усім! Всі обговорюють призначення, ну ще не призначення, а тільки не погоджене президентом. Указу президента ще немає. Має він з'явитися, начебто уряд уже зробив подання президенту на звільнення голови адміністрації Сумської області. Після нещодавних трагічних подій, нагадаємо, тридцять п'ять жертв в результаті масового вбивства просто в центрі міста росіян, теракту росіян, які запустили по нашому місту дві балістичні ракети. Дуже багато травмованих людей, дуже багато постраждали, і зараз тридцять п'ять смертей від рук росіян. Ну і е, з'явилася потім інформація, що там е, збиралися не на построєння, як почали писати там е, росіяни і наші корисні ідіоти. Ніякого построєння, звісно, що в центрі міста не було, але ми всі говорили про те, що не варто зараз і просто збиратися, і оцю любов до медалік, до відосиків, е, до грамот, вручання, зітхання треба зараз переглянути і, очевидно, що відмінити або відкласти. І е, на місце голови адміністрації заповідається, начебто там <laughs> ще більш е, одіозний парубок з цих, з поліції, міліції, і приближений до Деркача, який, нагадаю, є зрадником і звинувачується в організації тут мережі, яка мала а, стати в нагоді під час окупації а, ворогом України. От, і кілька моментів. Перше, те, що знайшли винних комбрига сто сімнадцятої голови адміністрації, це гарно. Ми вимагали звільнення голови адміністрації, це не перший його був уже зальот. І, в принципі, чим запам'ятається нам Володимир Артюх, це тим, що він не попадав взагалі а, в, в нерв Сумщини, він не розумів, що від нього вимагається, що треба тут робити на посаді голови військової цивільної адміністрації на прикордонні. Шалена любов у нього була до вручання, зітхання концертів, діток і оце все, церемоніал оцей радянський, до відосиків, але так він просто намагався показати Офісу президента, що він працює, що він вислужується. Ми говорили з Бобренком в ефірі, звідки в нього оце от, оці любов до медалік і грамот. Ви ж думаєте, ви ж розумієте, що людина справді дуже щиро вірить в те, що грамота з рук голови адміністрації Володимира Артюха для інших людей це є честь. Він настільки в цьому впевнений, що він навіть не розглядає інших варіантів. І е, второпати, що це взагалі не є честю і е, авторитети зараз для людей не ті, хто є на посадах, а авторитети військові, авторитети ті, хто бере відповідальність на себе зараз за націю, ті, хто є лідерами нації. А пієтет до людини, яка є на посаді, просто е, за визначенням, неважливо, яка це людина, ну це е, рудимент радянщини. Там от начальник – це все, хоч він тричі дебіл, але це все, це начальник, ми тут зараз всі будемо падати на коліна і, і цілувати йому там ноги і руки. Та ні. Це може колись і було в радянщині, зараз уже е, ми від цього, слава Богу, відійшли. А в нього от в голові, що справді я ж начальник, отримати грамоту з моїх рук, це ж така честь для людей, це ж давайте фотографуватися, збиратися, е, значить, на камеру там оце я вручаю медальки і грамоти. Для чого? Тим більше зараз, коли в нас росіяни щодня намагаються прорвати фронт, коли в нас відкрилася нова ділянка фронту, коли у нас випалюється прикордоння, постійні обстріли міст, і голова військової адміністрації займається оцим церемоніалом. В нього день це він зустрівся, нагородив, подякував, привітав, завітав, відвідав. Крапка. Прекрасно. Для чого нам ця інформація? Це, ну, робочі якісь моменти. Але е, Офіс президента диктує таку політику, що саме показуха є індикатором ефективності. І вони всі радісно підігрують цій е, дурні. Розумієте? Тому причина в політиці, в центральній політиці, вона задає цей тон. Навіть не, ну, знайшли там е, крайніх, так, окей, але переглядати ж треба політику. Ви ж це толерували, ви ж це робили запит на це, на таку комунікацію. Очевидно, що це ж запит Офісу президента. Коли приїжджали там якісь міністри, якісь там, і треба було їх тут зустрічати, гойдати, улюлюкати, фотографуватися з ними, коли в нас ворог на кордоні. Вони не можуть второпати, що начальник – це не той, хто там молиться на нього треба. Це людина, яку ми наняли на роботу, і питання: а, він ефективний, б, неефективний. Б, неефективний – до побачення. Наймаємо іншого. Як сантехнік має усунути проблему з там раковиною, з ванною, так само і тут. Людина відповідальна. А вони думають, що вони тут боги просто, які зійшли з неба, і ми тут всі просто, боже, там руки не буду мить, бо мені потиснув голова адміністрації, вручав мені медальку, вручав мені грамоту.
Тому він абсолютно не розумів, він був не, ну, він ще й не місцевий був, він взагалі не розумів нерва Сумщини. І він не може, не міг зрозуміти, що таке, чого мене не сприймають, чого я не попадаю взагалі. Політика така Києва, перша. Звільнили добре, реагують на резонанс суспільний. Але чи це вирішить проблему, бо зараз призначать ще більше зло. І друге питання в мене, а за якими критеріями ви взагалі призначаєте людей на такі відповідальні посади зараз на прикордонну Сумщину, де ворог планує прорив, наступ вже триває, де відкрили нову ділянку фронту після Курської операції, де втричі збільшилися обстріли, де купу людей треба евакуйовувати в екстрених умовах, де треба реагувати на нереально складні виклики зараз війни. За яким принципом ви призначаєте сюди очільника військової адміністрації? Ну, просто покажіть ці правила. Може ж багато є людей у нас кваліфікованих, які мають бути знання, кваліфікації, досвід, вміння, освіта, решта. Ви ж обіцяли нам прозорі конкурси, так де вони? Технократів обіцяли. Пам'ятаєте, там цей Льоша Гончарук на самокаті їздив. Так все, технократи закінчилися. З Гончаруком все, розсмокталися в повітрі чи що? Покажіть, у нас що, немає кваліфікованих людей? Як ви обираєте? Цього там кажуть, то жінка там йому порішала посаду, то кум, брат, сват, якийсь коріш, з яким він там е- корішився по прокуратурам, ес бе у. Ну що це взагалі за підхід? Ви ж казали, що не буде більше цього кумівства, корупції, кум, брат, сват, жінка, сестра. Ви ж казали, що все буде прозоро, відповідно до кваліфікацій. Де воно? Як ви призначаєте людей? Ну, просто розкажіть, щоб ми знали оці процедури. За якими ознаками, кваліфікаціями, що, чим маємо володіти, щоб людину розглядали, розглядали на цю посаду? І які, хто може вплинути на це, хто подає, хто вибирає, за якими критеріями, де конкурсна ця комісія? Треба мати блат якийсь, чи треба занести? Бо мені розказували, що цей возив, тож він тут десь тут збирав, хтось йому з місцевих носив, чи як? Ну, я не хочу в це вірити зараз, але... Ну, за які такі заслуги? Поясніть, щоб ми знали, бо ми ж всі типу президенти, а ми не знаємо, за які такі заслуги, де ви берете цих е, чудиків, яких ви призначаєте нам на посади, лю, на, тих, на ті посади, де люди відповідають за наше життя, за безпеку і оборону.
У мене оце питання. Поясніть, будь ласка, як ви обираєте людей на такі посади в такий час? Зараз кого б ми не призначили, але ну, процедури я не бачу. Процедури я не бачу, і тим більше прозорої і чесної процедури, яка б передбачала хоча б надію на те, що на таких посадах можуть з'явитися кваліфіковані толкові люди, які володіють відповідними кваліфікаціями, знаннями, вміннями, рівнем розуміння, усвідомлення ситуації. А так нам ну, просто страшно, тому що ну, зараз знову якогось там мента-кінта впаяють нам, якого просто є якісь ці каріша, блати. Це ж вже було, як казав цей незабвідний, це ж вже було. Хто це? Леонід Данилович казав, так? І, ну, і, і нічого не змінюється, все те саме. Зараз якийсь там е- Подоляк, чи хто там у нас, чи Єрмак, хто вирішує? п'ять-шість геніальних менеджерів вирішують нашу з вами безпеку. Ситуація на Сумщині, ну, вона дуже серйозна. Хто ще не второпав, кому ще не дійшло, дуже серйозна. І відповідальність треба за неї брати, і, зокрема, і е, тим, хто піарився на Курській операції теж. І, ну, це знову якась ха- хаотичні рухи, незрозумілі. Да давайте, може, Деркача призначте, хай вже зніміть з нього е, обвинувачення в зраді, в держзраді, та й призначте Деркача. Все одно росіяни його планували тут гауляйтером. Так давайте, а чо ні?